Слава Ісусу Христу! Я жителька е, Вороняк, села Вороняк, Золочівського району Львівської області, Васютик Мирослава Ярославівна, кругла, роджена шістнадцятого лютого вісімдесят четвертого року, кругла сирота, мама померла рік двадцять третього червня, батько помер давно, двадцять років назад. Не маю ніяких опікунів, ні, ні, ні одна в мами. І напали на мене банди, сусіди, бандити, кривду зробили вже на сто тисяч, знищили худоби, козів, потруїли корови, шість-вісім коров знищили, а тепер подали в суд, як мама вмерла, апеляційний суд. І хочуть сто тисяч, за що сто тисяч фальшивих? Я кози, шкоди майнової наробили. Та я три роки назад мама фотографували, пустили в інтернет. Мама три роки в лісі спала на струтівській землі, англічана і на масника території ми ті кози пасли і на лісництві, а на ніяких людських присадибах ні. Ночували, навіть додому не приганяли тих козів. Побагато козів розікрали, злодії, бика машина забила, в Струтині Рава Руська, я навчила тисячу гривень, в суд платила. Те міліцію що завезли, заготував тисячу нодов. Привіз корову, щоб я ще молока продала, хліба купила, з голоду не вмерла. А вони ту послідню корову і ті кози хочуть всі продати. Ще їх є там пару розікрали, ще є щось пару штук. Пару цапків, телетка дав заготувач вигодувати мамі на пам'ятник, я заміняла за бика півтони годувала. Не вигодую, бо вже все хочуть зрабувати, я з голоду вмру. Не маю ні пенсії, ні роботи, три училищ, п'ять дипломів маю, повар, кравець, перукар, обмотувальник, провідник. Не да, на роботу не маю, грошей не маю, я з ким хати лишити. Хата за сто тисяч мама мені придбала майна, хата, стайня, будинки приватизовані, все стоїть на маму, а, а на мене ніц не стоїть. Сестра мамина поховала маму. Я навіть на похороні не участвувала, бо я не мала як від кози, від корови відійти, від бика. Прийшла на похорон, вже маму поховали, загорнули. Я не знала, яка година. Я в комі, інфаркт чуть не дістала, мама вмерла на інфаркт, несподівана смерть за столом в неділю двадцять третього червня. Боже, як мені без тої мами біда, а вони тепер таку мені кривду роблять. Я на м'ясокомбінат здала двадцять років. За Януковича хату мама перекрила бляхою, чотири бики здавала на державний м'ясокомбінат. А вони всю худобу знищили, а тепер мене хочуть, щоб я з голоду вмерла, сто тисяч. Юстиція приїжджає, вже худобу прокурори послідні продавати.
А то заготувачі вже ті корови дали, щоб я з голоду не здохла. З Буска привіз заготувача корова і тілє, і шилюк з вороня купив, залісів корову, і мама гроші не віддала йому всіх. Ну от трошки завдаток, а я та корова, я їй молоко продаю у Львові раз на тиждень і хліб купувала, двісті гривень вторгувала, жила з тої корови. Вони хочуть ту корову вже відібрати від мене. То корова за його, а одна за готувача, мого нема ніц, а тих пару козів, що лишила мама, люди розікрали, що вони хочуть мене, бідну, я така нещасна. Боже, що вони пристали до мене такої бідної. Ще десять тисяч я би сплатила, не дають роботу, я на роботу стягнуть, не дають поміч мені, ніхто ніц не дасть, сестра годує мене, мама, з пенсії, воре гектар землі, купує салітру, перша мама то все робила, а тепер сестра, вона не замужна. Поховала маму від аду я, всі гроші труму купила, мама дві тисячі мала коло себе дві тисячі. З корови що спалізував, уже ту корову. Боже, я вже того не пережию, я того не перебуду. Вже, Господи, спаси мене, матінку Божа, Ісусе Христос, найдай опіку, щоб ангел-охоронитель мене охоронив, щоб я хоч ще замуж вийшла і одну дитину потомство дала, вигодувала на, на місце, мене мама за сорок один вродила, і я ж тридцять сім років, а вони мене страшать, перестрашили мене вже. Я боюся, я вже не, не ніц робити не можу, я вже ніц їсти не можу, я вже місця немає на себе. Як за сто тисяч за фальшивство? Я на суд не поїхала, бо я корови і кози до гроші не мала на білет. Пів шостої електричка ходить, цілий день, а кози і корови би вкрали за той час, і послідні корови би викрили. Викрили восени корови, я міліції всі визивала, міліція уберегла мене. Одна міліція мене спасала, устерігала, а ніхто і Господь Бог, більше ніхто, ніякої помочі більше немає від нікого. Голова сільради ніц не поможе, бо каже, я не був, я бідний мов обстати за мною, а що я зроблю? Боже, нащо мені таке таке мучене життя, най мене дадуть на роботу, я буду робила, а ту корову лишу в рідні, і на їх лишку молока, на яку в мене опікують. Бо я дитині мала хоч лишку літру молока. На корови я не дам продати, бо ту корову мені люди подарили. Подарок дав, хлопець подарок. Що вони пристали до мене? Все, бувайте здорові на тим квіт.